Один, два, три. Переможець.
Оце так. Морозиво, морозиво, морозиво. Упади і дай мені 20. А три не хо?
Один, два, три. Переможець.
Растачкаріанець захопить мучителя в оберемок. Я задушу тебе, розвалюхо.
Один, два, три. Переможець.
Мучителя не задушать.
Мучитель задушить.
Мучитель задушить.
Лікар Айболить, твоя наступна зупинка — лікарня.
Не парся, цвіти принесу. Оу, буде боляче.
Це в нього вперше.
Один, два, три.
Педді Обетон зараз когось забетонує. Полити тебе, квіточко. Ну, полівай. Ого, здається, навпаки. Це те, що я називаю двориком, таточку.
Один, два, три.
Ти крутий, друже. А тепер. Ти здолаєш усіх! І світовий чемпіон доктор Франкенавто. Воно живе! Доєздився.
Один, два, три. Переможці. Мучитель і... Як там тебе?
Блискавка Маквін.
І бризкалка Максвін.